Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на тему, яка хвилює багатьох садівників. Парша на яблунь. Це одна з найпоширеніших і найпідступніших болячок, яка може зіпсувати не тільки зовнішній вигляд яблук, а й сам врожай. Але не будемо одразу лякатися, адже у будь-якої проблеми є рішення, і з паршею можна і потрібно боротися. Так ось, що ж таке парша? Ну, по суті, це грибкове захворювання, і починається воно з невинних чорних плям на листках. Ці цяточки з часом перетворюються на великі коричневі плями, а потім і на яблуках починають появлятися потворні тріщини. І як то кажуть, здравствуй, червоточина. Ну а сам грибок, і звісно, чудово почувається і в прохолодну погоду, і в вологу. Тож, якщо у вас холодне літо, не чувайтеся. Нагадую, що ви знаходитесь на каналі Agro-Market, мене звати Макар, і давайте починати. Тож давайте тепер розберемося, як зрозуміти, що на вашому дереві з'явилася парша. Плями можуть бути від світло-зеленого до буро-оливкового кольору і з часом розростаються. Але це ще не все. Коли листя вже достатньо сильно уражене, грибок переходить на плоди, і тут починається найцікавіше. На яблуках також з'являються плями, які призводять до утворення тріщин. Шкірка стає грубою, і такі яблука вже не так приємно їсти. Але справа не лише в естетиці. Парша знижує якість плодів, яблука втрачають солодкість, стають менш соковитими. І що найнеприємніше, часто уражені яблука швидше псуються. Тобто, якщо вам навіть вдалося виростити непоганий врожай, зберігатись він буде недовго. Парша це не лише проблема поточного врожаю. Якщо вчасно не вжити заходів, з наступного року ваше дерево взагалі може не дати плодів. А чому так? А справа в тому, що грибок прекрасно зимує на опалому листі та в плодах. Уявіть, як йому добре зимою, якщо ви залишили все це під деревом. І щойно весна вступає в свої права, парша знову виходить на полювання. Ще один момент. Парша ослаблює дерево. Якщо зараження сильне, яблуня просто не справляється з навантаженням. Листя опадає раніше часу, плоди псуються, і дерево витрачає сили на боротьбу з грибком, а не дозрівання врожаю. В результаті яблуня виснажується, і кожен наступний рік буде тільки гіршим, якщо не вжити заходів, звичайно. Тут починається найцікавіше. А як же боротися з цим підступним грибком? Ну, для початку давайте запам'ятаємо просту істину. Краще запобігти, ніж лікувати. Тобто превентивні заходи завжди працюють краще, ніж екстрена боротьба з уже розвиненою хворобою. Але що ж це за заходи? Перше, що потрібно робити восени, це зібрати всі опалі листя та плоди. Так, це не найвеселіша робота, але повірте, якщо залишити їх під деревом, весною ви отримуєте повний букет хвороб. Як я вже казав, парша любить вологу, але це не означає, що потрібно прям заливати дерево. Поливайте яблуню вранці, щоб до вечора листя і ґрунт встигли висохнути. Особливо це важливо в літній період, коли ночі можуть бути прохолодними.
Якщо крона яблуні занадто густа, це створює ідеальні умови для розвитку грибка. Повітря погано циркулює, листя довго залишається вологим після дощу, і ось вам вже ідеальні умови для парші. Тому, друзі, не забувайте вчасно обрізати дерево. Це не тільки допомагає в боротьбі з хворобами, але й покращує плодоношення. Звісно, якщо парша вже атакувала ваше дерево, потрібно використовувати спеціальні препарати. Краще за все фунгіциди застосовувати весною перед початком цвітіння або після нього. Це допоможе знизити ризик зараження та захистити врожай. Але пам'ятайте, що хімія – це не панацея. Важливо дотримуватись всіх вище зазначених методів, щоб дерево було сильним та здоровим. І є ще один лайфхак. Якщо вам набридло щороку боротися з цією хворобою, можливо, вже час задуматися про оновлення свого саду. У нас в магазині є декілька чудових сортів, які допоможуть вам заощадити і нерви, і час. Флоріна. Цей сорт справжній рятівник для тих, хто не хоче зайвих турбот. Флоріна практично не боїться парші. Плоди у неї великі, соковиті, з насиченим смаком, солодким. Ідеальний варіант для тих, хто любить зберігати яблука надовго. Ці фрукти можуть спокійно лежати і до весни, зберігаючи свою свіжість. Ренет Симиренка – це класичний сорт, який знають усі. Його головна перевага – неймовірна стійкість до хвороб, особливо до парші. Зелені яблука з легкою кислинкою, що може бути кращим для тих, хто любить смачні й корисні фрукти. Цей сорт давно зарекомендував себе як один із найкращих для нашого клімату. Джонатан – це ще один фаворит серед садівників. Цей сорт відрізняється чудовим балансом солодощі та кислинки. Також його плоди неймовірно ароматні, що робить його ідеальним для приготування домашніх пирогів та компотів. Ось і все, друзі. Парша на яблуні – це не вирок, але тільки якщо ви вчасно вжиєте заходів. Сподіваюсь, цей випуск був корисним для вас, і тепер ви точно знаєте, що робити з цією проблемою. А для тих, хто додивився до кінця, ви маєте можливість отримати 200 бонусних гривень від Agro-Market. Для цього потрібно лише написати свій коментар. І якщо він збере найбільшу кількість вподобайок, то ви станете переможцем розіграшу. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Ну і нехай квітне наша Україна.